Житомир знову у скорботі. На щиті до рідного міста повернувся тридцятишестирічний захисник В'ячеслав Буковський.
В'ячеслав Вадимович народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті Житомирі, де він і здобув свої найперші знання. Спочатку у загальноосвітній школі номер сім, згодом у Житомирському ліцеї при політехнічному університеті.
У подальшому В'ячеслав здобув фах інженеру програмного забезпечення у Житомирській політехніці. Надалі почав працювати у міжнародних та українських компаніях, розробляючи програмне забезпечення.
Його професіоналізм, його талант здобули йому глибоке визнання його колег та партнерів. З дві тисячі дванадцятого року В'ячеслав створив власну люблячу та міцну родину. А в дві тисячі п'ятнадцятому році сім'я поповнилася найбільшим щастям. Народилася донечка, його любов та гордість.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році сім'я переїхала до Києва. Надалі чоловік працював на користь України та будував щасливе майбутнє для своєї родини. Особливе місце в житті В'ячеслава займала практична стрільба, що принесла йому звання майстер спорту, та в якій він неодноразово займав призові місця.
Життя В'ячеслава було яскравим та багатогранним. З дитинства він займався бойовими видами мистецтв – карате та теквондо, де здобув коричневий пояс. Також його захоплювали комп'ютерні ігри, спортивна риболовля, подорожі, які дарували йому незабутні враження.
В'ячеслав завжди залишався щирою та відкритою людиною. Почуття гумору та ввічливість разом із вмінням вислухати та підтримати робили його справжньою опорою для рідних та родини.
В'ячеслав при любих обставинах завжди залишався мудрим, виваженим та глибоко відповідальним за своїх близьких, за свою родину та за свою країну.
Саме тому у травні дві тисячі двадцять четвертого року В'ячеслав став на захист батьківщини на посаді оператора Б П Л А. До останнього подиху він захищав свою батьківщину, рідних та всіх нас.
Та двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Олексіївка Волноваського району Донецької області наш мужній герой загинув смертю хоробрих.
У скорботі в героя залишились його донечка, рідні, близькі, друзі та бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава воїну.
Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, ЮНІСЕФ в Україні активно впроваджує універсальну прогресивну модель домашніх візитів або ж турбота з народження вдома.
Програма «Турбота з народження вдома» – це спільна програма ЮНІСЕФ та Міністерства охорони здоров'я, яку ми започаткували як пілотний проєкт ще в дві тисячі двадцять першому році в Донецькій області. У двадцять третьому році програма почала рости, ми її принесли в Житомирську область і далі вже до кінця двадцять четвертого року ще п'ятнадцять областей України долучились до впровадження програми.
Мета даної програми – зміцнити систему первинної медичної допомоги сім'ям із новонародженими дітьми. Фахівці пояснюють, модель також націлена на загальну підтримку батьків.
Це виявлення ризиків соціальних, побутових, психологічних, вчасне перенаправлення, переадресація і, відповідно, допомога для батьків, консультування батьків з основних питань, таких як вакцинація, грудне вигодовування, моніторинг розвитку дитини, виявлення ризиків, допомога батькам в ситуаціях, коли потрібна психологічна підтримка.
Допомога цим сім'ям, які сьогодні в такі складні часи все-таки народжують дітей і потребує, кожна мама сьогодні потребує допомоги. А мама, в якої, наприклад, сьогодні чоловік на війні знаходиться, вона особлива мама, їй особливо потрібна ваша допомога. Дуже дякую, що з точки зору медицини ми також долучаємо не тільки соціального супроводу, а й з точки зору медичних працівників ми долучаємося і допомагаємо цим сім'ям.
Програма вже реалізується в п'ятнадцяти областях, серед яких і Житомирщина. Для того, аби промоніторити надання послуг та поділитись досвідом впровадження моделі, ЮНІСЕФ проводять регіональні семінари із участю органів місцевої влади та представниками центрів первинки.
Житомирська область була одна з найперших областей, які долучились до тоді ще пілотної програми. На сьогодні, ну, це відбулося в дві тисячі двадцять третьому році, і на сьогодні вже двадцять три заклади, які пройшли навчання, двадцять три заклади первинки в усіх частинах Житомирської області.
Одним із перших в області програму запровадила Овруцька громада, де її реалізація стала в нагоді через складність потрапити до амбулаторії сім'ям.
За перший місяць зразу було е, проведено сорок візитів, взяти на облік сорок дітей. А вже за півроку ми, у нас вже було на обліку сто сорок вісім дітей, п'ятсот шістнадцять візитів. І так ми, як кажуть, ну, набирали обертів.
У дві тисячі двадцять четвертому році МОН випустило наказ, згідно з яким модель регулюється як частина національної програми. Проте представники ЮНІСЕФ вірять, що кількість долучених родин та закладів значно зросте. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
тринадцять найкращих студентів Житомирської політехніки упродовж семестру отримуватимуть іменні стипендії у розмірі сім тисяч гривень. Серед них і третьокурсник Тимофій Регенель, який здобув нагороду за свої наукові розробки.
Стипендію я отримав за активну участь у розробці різних проєктів, які стосуються і благоустрою, і добробуту, і енергоефективності та різних сфер взагалі.
Які розробляються на базі університетських структур, таких як інноваційний хаб або поліхаб. Це буквально практичне застосування безпосередньо всіх моїх знань, навичок і здібностей із безпосередньою користю для суспільства і результатами.
Активних учасників інноваційного хабу, розробників наукових та соціально важливих проєктів семеро. Інші ж студенти отримуватимуть стипендію за досягнення у навчанні з врахуванням участі у науково-інноваційній та громадській діяльності. Софія Новіцька займає посаду студентського декана факультету, пише наукову роботу, волонтерить та має багато творчих здобутків. Дівчина каже, таке визнання її досягнень мотивує працювати далі.
Я розумію, що це дає певний такий е, ш- е, крок мені в майбутнє, оскільки я можу ці е, кошти внести в своє майбутнє, саме інвестувати кудись, можливо, можливо, для свого саморозвитку або для певних досліджень. Це дуже приємно, звісно, оскільки ну і саме розуміння того, що саме тебе обрали свого факультету, а також е, фінансова винагорода за це все.
Ініціатива запровадження іменних стипендій для талановитих студентів належить голові наглядової ради Житомирської політехніки та засновнику інвестиційної компанії «Бідживі» Геннадію Буткевичу.
Коли ми говоримо про бізнес, то ми розуміємо, що це перше всього про людей. І саме люди, оці творчі, активні, молоді, амбітні, будуть розвивати як бізнес, так і всю Україну. І тому, звичайно, в нашій компанії пріоритет якраз і йде на те, щоб знайти таких людей.
Програма діє вже другий рік поспіль і має на меті підтримати активну молодь на шляху до успіху.
Коли ми говоримо про таку стипендіальну програму, це не про благодійництво. Насправді, голова наглядової ради Геннадій Владиславович, він великий візіонер, і він розуміє важливість підтримки такої ініціативи, тому що це підтримка молодих людей, які за два-три роки стануть випускниками університету і будуть долучені до важливих проєктів в різних компаніях, в тому числі і в компанії бі джі ві. Тому він інвестує в молодь, він інвестує в освіту, інвестує в науку.
У компанії «Бідживі» переконані, підтримка молоді – це інвестиція у розвиток країни та її потенціалу. Тож програма триватиме і надалі, аби пропонувати студентам більше можливостей для самореалізації в Україні.
Всеукраїнський день футболу – нагода згадати про місцевий клуб «Полісся», який активно представляє Житомир на футбольній арені. Тож ми запитали у жителів міста, чи вболівають вони за вовків.
Дуже люблю футбол, по-перше. По-друге, нас же такі молоді хлопці, вони так гарно грають, ми завжди за них уболіваємо і будемо вболівати. Вони ж, по-моєму, десь там повигравали кругом, а останні щось не так. Щось останній раз програли, да, трошки. Це для них урок буде, я так думаю. Да, будемо болівати, звичайно.
Чесно кажучи, футболом не дуже цікавлюся, але співпереживаю дуже багато знайомих, друзів, які в Поліссі грають. Тому дуже пишаюся тим, що наш клуб він представляє, в принципі, місто, і дуже класно ці всі заходи, як проводять матчі. Прям дуже класно і приємно, що розвивається така культура. Але сам особисто не дуже слідкую.
Бажаємо їм в останніх турах набрати максимум очок для того, щоб вони опинилися в єврозоні.
Тому тільки бажаємо їм налаштуватися на сильних суперників, хто там у нас залишається, Кривбас, Динамо і Зоря, то тільки перемоги, звичайно.
Не сказал бы. Але друзья нам с- там есть это самое. И, и ну, в принципе, мы болеем, болеем за футбол, да. За нашу команду, конечно.
Ну, ми боліємо, але не особливо не, не фанати.
Очень основ.
Клуб нашого міста, я вважаю, що це дуже ефективний спосіб для мотивації молодого покоління займатися спортом, бачити в цьому надію, реалізувати себе як спортсмена для підняття духу нації, житомирян. І це чудова можливість дати подростаючому поколінню реалізувати себе в житті.
Наскільки дозволяє мені можливість слідкувати, стільки слідкую. Звичайно, в мене було величезне бажання прийти особисто на гру, але враховуючи ті обставини, в яких я перебуваю і в яких я знаходжусь, в мене, на жаль, немає такої можливості.
Нормальна команда, четверте місце. Я недалеко живу і я постійно на «Спартак» ходжу.